Кладовище для героїв – такий проект до закону обговорили на засіданні організаційного комітету з віце-прем'єром, міністром соціальної політики України Сергієм Тігіпком. Де і як ховатимуть героїв України, ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх сімей – дивіться у сюжеті.
Національне військове меморіальне кладовище «Національний воїнський пантеон» буде створено для людей, які все життя працювали на благо батьківщини. До цієї категорії відносяться службовці усіх силових структур, генерали та політичні діячі. Пропозиція відвести почесне місце для поховання ініційована громадськими організаціями.
Надгробки будуть одноманітні, не жодних пам'яток, велетнів чи не велетнів, всіх окрема стандартна плита, чи то президент, чи то рядовий, вони мають бути всі однаковими. Це приклад світової спільноти, і ми будемо підтримувати.
На засіданні комітету були присутні представники Міністерства оборони, депутати Київської міської адміністрації, архітектори та лідери громадських організацій. Віце-прем'єр вислухав їхні пропозиції і дав розпорядження підготувати земельну ділянку і документальну базу.
Пропозиції до проекту Закону України про Державний бюджет України на 2013 рік щодо фінансування заходів з проектування, будівництва та утримання Національного військового меморіального кладовища «Національний воїнський пантеон» у 2013 році.
Загалом на будівництво спланували витратити близько мільйона гривень, а землю виділити із фонду військового містечка поблизу Києва.